У нас було 2 місяці на всю область. Тому, звичайно, частину об'єктів, як вулиць, так і дошок, наприклад, ми упустили. З такого, що точно підлягає перейменуванню, і у нас тут є підтримка Інституту нацпам'яті, це Воронцовський провулок в центрі міста. Це пам'ятник Воронцову, який, в принципі, вже виключений з реєстру пам'яток, може бути демонтований. Звичайно, також є там різні вулиці Танкова там і так далі, які найменування яких, згідно архівних документів, було приурочено там до 50-60-річчя жовтня там і так далі. Це в тому числі буде, я думаю, така широка дискусія на тему Леоніда Утьосова, як людини, яка спочатку, да, гастролювала з Білим рухом на бронепотязі, а потім вже стала радянським естрадним, да, виконавцем. Теж такий священна корова, да, для одеситів, але в будь-якому випадку цю дискусію ми будемо починати.